З нагоди Міжнародного дня миротворця в Сімферопольському гарнізонному будинку офіцерів зустрілися колишні та діючі військовослужбовці, які свого часу брали участь у миротворчих місіях. Воїни-миротворці Криму вперше провели таку зустріч та обговорили майбутню діяльність новоствореного кримського осередку громадської організації «Спілка учасників миротворчих операцій». Детальніше у сюжеті.
Об'єднати українських миротворців в одну потужну впливову організацію. Таку головну мету ставлять перед собою організатори першої зустрічі за столом перемовин кримських учасників миротворчих місій, яких, до речі, тільки у столиці півострова проживає більше ста. Тому одним з перших рішень їх спільного засідання стало створення ініціативної групи, яка займатиметься пошуком миротворців та їх інформуванням про діяльність спілки.
Провели такое учредительное собрание и постановили расширить наши списки, создать свой сайт, рассказывать о себе через социальные сети Facebook, ВКонтакте и все остальные, а также активно принимать участие в военно-патриотическом воспитании молодежи. То есть по месту проживания каждый офицер, прапорщик и контрактник запаса, ну, тот, кто был миротворцем, да, будут выступать в школах, причем не только в наши дни, День защитника Отечества, День Збройных сил Украины, День миротворца, да, но если это будет получаться, то и в День ООН, и на первое сентября на уроки мира будем приходить. Будем рассказывать о том, как служили, как выполняли, как поддерживали мир в горячих точках.
На рахунку кримчанина Ігоря Сім'якіна участь в миротворчих місіях на Балканах, у Косово та Південному Лівані. Воїн-миротворець зі стажем вважає дуже важливим проведення таких спільних зустрічей. За його словами, вони дають можливість об'єднати людей, що пройшли непростий бойовий шлях далеко за межами батьківщини та мають безцінний досвід, яким дійсно варто ділитися.
Что значит для меня эта встреча? Это много значит. Во-первых, я после увольнения многих из них не видел, увиделись. Во-вторых, будем, во-вторых, это очень полезное дело того, что мы собираемся и, будем так говорить, о нас кто-то, хоть кто-то да заботится.
З болем у серці пригадує свою миротворчу місію на Балканах Валерій Інголов. Каже, що тоді постійно ходив по лезу ножа. Вижити у гарячій точці йому допомогла тільки висока професійна підготовка. Однак на його очах загинуло багато його товаришів.
Приходилось находиться в реальных боевых условиях. И мне, как выпускнику Рязанского воздушно-десантного училища, это было как раз-таки на руку. Моя подготовка, специальная подготовка помогла преодолеть все трудности и почувствовать себя боевым офицером на должности командира специального взвода. Были, конечно, жертвы, потому что война никого не жалеет, независимо ты в голубых касках или не в голубых касках, шальная пуля, осколки.
И провокационные действия со стороны воюющих сторон иногда приводили к плачевным исходам. Один печальный случай, когда мы уже отслужили свой срок отведенный, и при взлете самолета в городе Сараево обстреляли наш самолет, и шальная пуля ранила нашего солдата, нашего крымчанина, земляка с Армянска. И в итоге в госпитале он скончался. Не смогли спасти даже нам военные врачи.
Вони сподіваються, що це тільки початок спільної діяльності справжніх однодумців, яким випало на долю нести мир іншим народам. Кримські блакитні шоломи вже домовились про наступну зустріч, яка відбудеться п'ятнадцятого липня, у день ще одного їхнього професійного свята – День українських миротворців.